Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 14 листопада 2024 року. Як бачите, настала зима. Ну, я думаю, це надовго. Як і обіцяли, в цих числах прогнозували сніг. Тому зранку бачите ось таку картину. Ну, дуже, дуже красиво. Дивіться, яка кількість нападала снігу. Але зараз плюсова температура десь плюс 1 градус, 1,5 до 2 в день, я думаю, буде 2-3. Все дуже швидко тане, тому цей сніг ненадовго. А ще навіть на наступному тижні передають плюс 8, плюс 10. Ну, воно ще, можливо, поміняється щось. Виноградник, як бачите, на даний час я вчора якраз ввечері закінчував уже укриття цієї ділянки. Ну, хотілося вам показати укриття, але ось, як бачите, навіть снігом, можливо, вам видно, прикидано, але ще не укрито. Ось тут пару паганів хотів вам показати, як я вкриваю. Ну, можливо, як закінчиться чи розтане сніг, я вам покажу на одному кущику. Так що ось така погода в нас 14 листопада. Хто ще не встиг вкрити виноградники, не хвилюйтеся, нічого страшного нема. У мене одна ділянка взагалі ще, ну, можна сказати, не обрізана. Там декілька кущів тільки розпочав обрізати, а так ще одна ділянка у мене зовсім не обрізана. І нічого, я не хвилююся. Це ще не критичні температури, які страшні для винограду. Це аби було вже мінус 10, і то це мінус 10 критично для того, що земля замерзне, дуже погано буде вкривати. А для винограду абсолютно це не страшно. До 20 градусів все чудово. Це аби зараз у нас прийшла зима і було мінус 25-26, і виноградник не обрізаний, не вкритий, то це, можливо, трішечки і недобре, тоді б уже можна хвилюватись. А зараз, коли на дворі просто лежить сніг, ну, наоборот, потрібно, як ото кажуть, радіти, що сніг дасть нам вологу, воно все розтане, піде в землю, напитає землю вологою і буде все чудово. Буде влагозаряд. Після цього земля буде зволожена, тому я в снігові не бачу нічого страшного. А морозів таких ще весь листопад сильних не передають, так що не хвилюйтесь, хто не обрізав і не вкрив виноград, ще є час. Так же само я вам повторю, що зовсім в мене ось не вкрита. Ну, це тут два кущики, я хотів вам показати, як вкриваю. Ну, якщо розтане, можливо, вийде коротеньке відео. А другу ділянку я тільки розпочну після того, як розтане сніг, обрізати і також прикривати. Ну, ось така ситуація в нас на 14 листопада 2024 року. Ну, а ви, будь ласка, прокоментуйте, як у вас і в ваших регіонах. До побачення, до наступних відео.